Аварійну ділянку магістрального трубопроводу, який ремонтують з листопада, Житомирводоканал підключить у новому році.
Будівельники нам обіцяли до 25 грудня завершити будівельні роботи. Ну, на жаль, ви пам'ятаєте, були ситуації з блекаутом, з відключенням електроенергії, і є складна ситуація з житловою забудовою. Виявилось, що водопроводи проходять під житловими будинками, і необхідно було додати спеціальних робіт і проводити спеціальні переговори з мешканцями, з власниками будинків, щоб можна було зробити роботи на їхніх подвір'ях з подальшим відновленням та відшкодуванням. Але ми впевнені, що до нового року будівельники будівельні роботи закінчать. Реконструкція зараз триває на завершальному етапі.
На цій конкретній ділянці працюємо вже близько 2 тижнів. Проходимо вулицю Короленка методом санації, прокладаємо новий трубопровід поліетиленовий діаметром 900 мм. На цій ділянці маємо дуже багато переходів других мереж, як кабельні мережі, каналізаційні, водяні, все копаємо, майже все вручну. Ну, в графік стараємося вкластись, трошки є затримки, тому що складно проходити ці ділянки. Ну, ми до нового року плануємо закінчити повністю монтаж трубопроводу цього.
Відключення цього водогону понизить тиск у мережі в центральній частині міста. Тетяна Карпик мешкає неподалік від реконструкції і каже, що від початку робіт тиск зменшився.
Вплинуло, зменшився тиск на крані і дуже, дуже помало тече вода. Буває таке, що її взагалі немає на якийсь період часу. Все ж таки, ну, ми надіємося, що виконані роботи будуть до нового року і ми будемо з водою.
Після завершення будівництва водогін підключать до мережі та тестуватимуть його роботу. Після цього подадуть воду до осель житомирян.
Ми завершимо всі будівельні роботи. Після цього в січні по завершенню свят ми плануємо робити переключення. Це ми маємо на увазі, що ми будемо робити промивку тої нової мережі, яку ми влаштували. Після того будуть призупинятись водопостачання близько доби, яке потребуватиме зливу води з системи та перепідключення труб. І місто Житомир війде в нормальний стабільний режим водопостачання.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.